Ганну Миколаївну.
Творець, мудрець, знавець, мислитель, шикуються слова в рядки. Є дорогий, безцінний вчитель і школа у кожного в усі віки. Сьогодні незвичайний день нашої школи. Сьогодні день народження 70 літ. 70 літ нашій школі, школі №9, школі природничо-математичному ліцею. Зі стін нашої школи вилетіли у життя понад 6 тисяч випускників. Працювали 7 директорів і понад 500 учителів. Школа по праву гордиться своїми випускниками, але завжди, в усі часи, в усі віки, усі часи існування нашої школи пріоритетами були навчання, це глибокі і міцні знання, виховання людяності, доброти, порядності, національної гідності і патріотизму. І школа по праву гордиться своїми випускниками. Серед них лікарі, вчителі, наукові вчені, науковці, артисти, художники, письменники і ті люди, які примножували славу нашої школи завжди, в усі часи. Школа по праву гордиться і шанує, і пам'ятає тих випускників школи, виховані в стінах нашої рідної альма-матер, які віддали своє життя за батьківщину, за нас з вами. Це Авер'янов Олег та Козовій Олександр. В школі навчалися династії сімей і навчаються зараз. В школі працювали і працюють династії вчителів. Сьогодні надзвичайно урочистий і важливий день у школі. Адже до стін школи злетілися випускники різних років. Вперше у цій школі ми проводимо таке свято і запросили усіх випускників, усіх викладачів, які працювали у нас у школі. Ми гостинно раді вам, зустрічаючи вас у стінах нашої рідної школи. Сьогодні щиро вітаємо всіх.
І хочемо сказати, що наша школа незвичайна, адже будівля, в якій знаходиться наша школа-ліцей, це історична архітектурна пам'ятка, якій 125 років, а знаходиться вона в центрі мальовничого міста Коломиї, і довкола неї розташовані церкви різних конфесій. Боже благословення спадає на нас кожного дня, кожної хвилини. Ми хочемо сказати, що ми сьогодні природничо-математичний ліцей, де навчається 750 учнів-ліцеїстів, примножуємо і бережемо славу і традиції наших учнів, наших вчителів, стараємося зберегти всі ті традиції, які були в цій школі, і примножити, і зберегти цю школу Альма-Матер ще для багатьох-багатьох поколінь, щоб і для них вона стала рідною школою. Дорогі гості, вельмишановні преосвященні владики, дорогі вчителі, учні, щиро-щиро вітаю вас всіх з днем народження школи номер 9, школи природничо-математичного ліцею. Сьогодні їй виповнюється 70 літ. Святом вас усіх!
Із покоління в покоління шкільний дзвінок однаково звучить. Та знову вересень, і знову школа, і ось хвилююча і урочиста мить, і чути гомін першокласників довкола, і в перший клас онука йде до школи, і у бабусі серденько ще.